Знайти область значень функції. Відразу скажу, що більше відео про функції і не тільки є в моєму мобільному додатку, який можна завантажити за ось цим кю ар кодом. А тепер до завдання. Отже, область значень функції не слід плутати із областю визначення. Область визначення – це допустимі значення іксів, а область значень ми маємо справу з y, тобто нам потрібно знайти, яке найменше значення y може бути, а яке найбільше. І оскільки завдання досить складне, рекомендую такі завдання розбивати на кілька кроків. Отже, що ми маємо зробити першим кроком? Спочатку ми маємо собі спростити цей показник, а тоді вже думати далі. Ну, отже, попрацюємо над спрощенням показника. Запишемо собі його. Синус х додати косинус х до квадрата. Усі ми знаємо, що у тригонометрії виконуються формули скороченого множення, тому підносимо до квадрата. Маємо синус квадрат х додати два косинус х синус х і додати косинус квадрат х. І що ми отримали? А от синус квадрат х і косинус квадрат х дають нам одиницю, а середній доданок, подвоєний добуток, це є синус подвійного кута. І отже, наша функція тепер виглядає так. Y дорівнює два в степені один додати синус двох х. Ну, про вираз один додати синус двох х уже легше е, міркувати. Отже, що ми маємо робити далі? Далі нам треба зрозуміти, які, яке найбільше і найменше значення є ось у цьому показнику. Ну, будемо це досліджувати. Це буде наш другий крок. Отже, ми маємо вираз один плюс е, два, синус двох х. Почнемо з того, що ми точно знаємо. Ми точно знаємо, що синус двох х міститься в межах між мінус одиницею і одиницею, як всякий синус. Але у нас у виразі додана одиниця, ну то додамо собі і ми. До всіх трьох частин нерівності. Це відбувається так, як ми це робили в дев'ятому класі в нерівностях, коли вивчали. Отже, буде мінус один додати один буде нуль. Далі будемо мати один додати синус двох х. І далі буде у нас два. Отже, ми знайшли, що показник наш перебуває в межах від нуля до двійки. А тепер, якщо перейти до показникових, до показникових виразів, то виходить таке. два в степені один додати синус двох х міститься в межах від два в нульовому до два в другому.
О, це ми вже побачили. І на, нарешті третій крок. Ну, просто обчислимо собі, буде так. два в степені один додати синус двох ікс міститься в межах. два в нульовому – це одиниця, а два в квадраті – це четвірка. А два в степені один плюс синус двох ікс – це і був наш y, який ми мали дослідити, значення якого ми мали знайти. Тобто ми отримуємо, що y міститься в межах від одиниці до чотирьох. Тобто областю значень вказаної функції є проміжок від одного до чотирьох. Дякую за перегляд.